Частіше плоскостопість, звичайно, ми діагностуємо і бачимо у дітей. Є певні вікові особливості. У немовлят ми не можемо говорити про плоскостопість, поки дитина не ходить. Поки дитина не ходить, в неї стопа, в принципі, повинна бути плоскою. Можемо говорити про різні види деформацій стопи, про вальгусну деформацію, варусну, еквінусну. Різні деформації стопи можуть бути вже і в немовлят, але поки дитина не ходить, то плоскостопість ми не можемо такий діагноз поставити. Як тільки дитина починає ходити, в принципі, в неї також стопка повинна бути плоскіщою, тому що у дітей є власний жировий супінатор. Всередині стопки є жирова клітковина, яка забезпечує якраз пом'якшення ходи для дитини, яка забезпечує якраз правильне формування склепіння цієї стопи. Деякі вчені вважають, що надмірне стимулювання у дітей малого віку до 3 років, до 3 до 4 років, поки є цей власний жировик, якщо це його надмірно сильно стимулювати, то ми занадто швидко цей жировик розсмокчиться, і в дитини тоді буде теж більша тенденція до плоскостопості. Тут також є свої певні плюси та мінуси. У дітей більш важливо оцінювати не саму розпластаність стопи, а саме співвідношення, чи йдуть ножки до середини, чи не йдуть, вальгусну деформацію, є вона чи нема. Ну, це повинен оглядати ортопед, спеціаліст, щоб це вже більш якісно оцінювати. Тобто, в принципі, в малих дітей ми можемо говорити, що певна ступінь плоскостопості є нормою.